Шановні учасники, активні.
Відчути себе справжнім олімпійцем і стати частиною олімпійської родини. Гарного настрою, успіхів!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
На цьому заході будуть змагатися діти, навіть дорослі люди різних категорій, починаючи з найменших діточок від дошкільня до 5 років, закінчуючи навіть ветеранами. Тобто, в принципі, кожна людина, хто має бажання, може прийняти в цьому заході участь. І це свято, звісно, спрямоване на те, щоб діти займалися спортом, сходили в спортивні секції, мали мету, в першу чергу, бути здоровими та гарно виглядати.
А скільки тобі років? 6. 6 років. Друге місце. А хто третій? Хто третій?
Соревнования, как бы Олимпийский день проводится раз в году. Здесь, в принципе, могли брать участие все желающие. Даже участвуют дети с ограниченными физическими возможностями. Да. Дети, которые здесь побеждают, получают такие заохочительные призы: футболочка на память, бейсболка.
Дейнека Леонід, Дементюк Сергій, Будзинський Роман.